Всім привіт! З вами група компанії АІКО. І це наш проект «Тут живе Salford». Ми приїхали в Ясні Зорі, яке входить в агрооб'єднання Tekom Agro. І зараз ми подивимось, як він тут живе, послухаємо спікерів. І саме головне, що ми послухаємо не тільки, е, який класний і супер-дупер-пупер Salford, а ще й послухаємо про нашу компанію від директора Бикова Віктора Володимировича. Все, пішли.
Добрий день. Мене звати Віктор Биков, керівник агрооб'єднання Tekom Agro Group, яке працює в Одеській області майже по всій території, починаючи від межі з Вінниччиною і закінчуючи Бессарабією. В обробітку у нас близько двадцять шість тисяч гектарів землі в різних кліматичних зонах, в різних для Одеської області. І, безумовно, я так скажу, в самих екстремальних для всієї України. Наш вибір був зроблений в бік енергозаощаджуючих агрегатів. Так само вони дають нам можливість зберігати так потрібну для нас вологу. І це саме агрегати вертикального обробітку ґрунту. Не буду довго розказувати, тому що всі аграрії і так знають, що це таке. В своєму досвіді я вперше зіткнувся з, з подібними технологіями ще років, мабуть, десять тому. А, і от настав, скажімо, час випробувати і запровадити оцей от дуже класний агрегат Salford від компанії Salford у нас на Одещині. <clears throat> Задоволені повністю, працюємо вже третій рік. По всіх наших підприємствах використовуємо. Ну, без зайвої реклами скажу, що перше, перше, як би там не було, ми займаємося не сільським господарством, як я всім кажу, а агробізнесом. І тому то ще одна теза така дуже цікава. Ми сіємо гроші і збираємо гроші. А все решта – це інструменти. Так от цей інструмент дозволяє нам заощадити гроші і отримати трішечки більші прибутки. Як саме? Припустимо, запровадивши цей агрегат в роботу, ми тільки на пальному зекономили десь приблизно тридцять-сорок відсотків того, що ми закуповували раніше.
Плюс ще йде прибавка до врожайності. І на виході ми маємо економічний зиск. Власно кажучи, задля того ми і перейшли на цю технологію, завдячуючи компанії АІКО. Довго обирали, тому що подібних агрегатів дуже багато на ринку України представлено. Але, але зважаючи на всі фактори, на всі ті вигоди, які нам надала компанія АІКО, ми погодилися саме на цей агрегат. А, чому саме АІКО? Ну, тому що для нас були найбільш лояльні умови по придбанню з розтермінуванням платежу на три частини, що дуже допомогло нам оперативно взяти цей агрегат в роботу і встигнути зробити все те, що ми запланували. Також сервісна підтримка так само на висоті, по першому дзвінку сервісмени компанії відкликаються і надають всю необхідну нам допомогу. От, власно кажучи, все, що хотілося б сказати і про цей агрегат від компанії Salford, і про співпрацю з компанією АІКО. Дякую.
Дуже ми вдячні і за теплі слова в бік нашої компанії, компанії АІКО, і за вертикальний обробіток ґрунту, і, власне, за Salford R T S, який ми сьогодні знімаємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Добрый день, меня зовут Штырбулов Сергей, я замдиректора по производству в компании Tekom Agro Group. Компания занимается выращиванием сельхозпродукции, в основном это пшеница, ячмень, горох, рапс, подсолнечник.
Сергій Іванович, ви є амбасадором бренду Salford. Ви впроваджували у вашому, на вашому підприємстві вертикальний обробіток ґрунту. Ви можете розповісти, який, яка була технологія обробітку ґрунту до придбання Salford?
До э, Salford у нас была классическая технология обработки грунта. Ну, это плуг, культиватор и потом посев. Э, сейчас мы перешли на Salford. Э, плуги не используем, культиваторы не используем, используем только Salford, что экономично и по урожайности, я бы сказал, э, очень хорошо. Ну, в этом году мы <clears throat> пшеницу брали по девять с половиной тонн на некоторых полях. На круг вышли семь с половиной. И это все по Salford.
Угу. Ну от перед тим, як ви перейшли на вертикальний обробіток ґрунту, якісь у вас були проблеми? Що вас взагалі спонукало на те, щоб розглянути е, саме вертикальний обробіток ґрунту?
Ну, у нас, в принципе, проблем не было, просто погодные условия заставили нас это сделать.
Ну, це і передувало тому, що ви прийняли таке рішення.
Засуха. Да, м, поэтому принято. Для- ради того, чтобы сохранить влагу. Это у нас юг, э, с влагой очень плохо. двести пятьдесят — двести семьдесят миллиметров в год, это очень мало. Для того, чтобы их сохранить, мы перешли на Salford.
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, коли ви вирішили перейти на вертикальний обробіток ґрунту, ви ж, скоріш за все, розглядали і інші бренди для того, щоб е, придбати техніку.
Да, мы р- рассматривали и другие бренды, но наши соседи уже работали с Salford в течение пяти лет. Мы поехали к ним, э, переняли опыт, посмотрели, э, как там у них получается. Потом нам дали Salford на демо, э, на наши поля. Мы это сделали, и нам очень понравилось, и мы купили Salford.
Чи розглядали ви no-till?
Э, Мы рассматривали no-till, но для того, чтобы перейти на no-till, нам надо было переоснащаться полностью по технике. Ну, мы выбрали вертитил, потому что у нас э, сеялки для вертитила есть, для ноутила э, таких сеялок нету. И я считаю, что, может, со временем, если поменяется климат, э, мы перейдем на no-till, но вертитил нас вполне устраивает.
Повністю вас задовільняє і влаштовує. Скажіть, чи робили ви аналіз ґрунту до е, придбання Salford і після?
Ну, мы до п- э, Salford мы делали анализ грунта, а после мы не делали. Но визуально скажу так, что э, после Salford э, идеально распределена солома. Даже сегодня мы были на полях, смотрели, там очень много влаги, э, червячков просто море. Это считается, что э, грунт начинает жить.
Чи перевіряли ви на ущільнення е, ґрунт?
Проверяли, подошвы как таковой нет. Э, грунт в очень хорошем состоянии. Э, одним словом, мы очень довольны агрегатом.
Коли найбільше навантаження на Salford?
Э, у нас Salford начинает работать сразу после комбайнов. Это летом. И работает до середины ноября.
Э, Под озимые культуры мы проходим один раз Salford, под яровые культуры мы проходим два раза осенью, и на весну мы Salford не загоняем. Salford работает у нас только с середины лета и до конца осени. Все.
Які переваги ви бачите в придбанні Salford R T S?
Ну, во-первых, это борьба с уплотнением грунта, э, сохранение биоты, э, сохранение влаги и улучшение биоты. И убираем плужную подошву. Плужной подошвы нет, и э, никаких, никакой корки нет. Э, даже если идут э, ливни, то после Salford вода впитывается моментально. И если поле, э, скажем, на склоне, там никаких подтеков нет. Вот это переваги Salford.
Доброго дня. Головний інженер Tekom Agro Group Подолянов Сергій Миколайович. Працюю з дві тисячі двадцять першого року в Tekom Agro Group. Виконую обов'язки головного інженера: ремонт, експлуатація, підбір техніки, використання оприскувачів, комбайнів, всіх самохідних і прицепних агрегатів. Tekom Agro Group, земельний банк порядка двадцяти п'яти тисяч. На даному підприємстві, де ми знаходимося, це Ясні Зорі, тут шістнадцять тисяч і на... розділено на три відділення: Абомелікове, Дібрівка і Мардарівка. У кожного відділення по одному Salford. В минулому році ми взяли на пробу сюди два, і в цьому році добрали ще третій, бо так як шістнадцять тисяч трішки не встигали. Вирощуємо зернову культуру, пшениця, ячмінь, бобові. В цьому році будемо пробувати горох вирощувати, а також соняшник.
І по всім культурам працює Salford R T S.
І по всім культурам працює Salford, з, проходить по одному-два рази, де треба два, де достатньо одного разу, то використовуємо на всіх площадях повністю Salford.
Що вас спонукало перейти на вертикальний обробіток ґрунту після оранки?
Зміна кліматичних умов, зменшення дощів, вивітрювання ґрунту при оранці і сроки використання агрегатів. Якщо треба орати, то це максимум там двадцять п'ять-тридцять п'ять гектарів за світовий день, якщо за сутки, то сорок п'ять на два, то виходить вісімдесят. А Salford заходить за світовий день, робить сто десять - сто п'ятдесят гектарів.
Давайте поговоримо тепер про економіку. Чи відчули ви економію палива і підвищення продуктивності?
Так, звісно, це в першу чергу було прораховано, коли ми їх Підбирали для себе. Нам ваша компанія предоставила їх на пробу, щоб ми попробували як на демопоказ. Вони у нас попрацювали, підрахували, зрівняли, і економія виходить суттєва. По підрахункам десь ми рахували, економимо на паливі близько п'ятсот тисяч доларів на рік. Лише на обробітку ґрунту.
А з якої швидкості йде трактор?
двадцять-двадцять п'ять кілометрів, не менше. Використовуємо потужні трактори триста двадцять, триста тридцять п'ять, триста сімдесят кінських сил, щоб можна було дати йому швидкість. В зв'язку з тим, що на даному підприємстві дуже нерівний рельєф, є підйоми і такі досить круті, то тут використовуємо триста двадцять — триста сорок п'ять кінських сил трактори.
На шістнадцять.
По розходу палива десь виходить шість літрів на гектар. Порівняння з пахотою чи з дискуванням, то економія дуже суттєва.
Ну і зменшилася амортизація тракторів з Salford.
Так, звісно, задіяно у нас по одному агрегату на відділенні, а якщо пахота, то це було по три агрегати на кожному відділенні.
Скажіть, можливо, ваше поле, яке оброблено ер те есом, а поруч ваші сусіди, які займаються оранкою, і вони відразу ж відчули різницю, і ви теж побачили різницю.
Це ми в першу чергу робили для себе. Ми на своїх полях експериментували і глибокорихлення півполя, і пахота півполя, і позапрош-, в позаминулому році, коли ми перейшли на Salford, ми також, коли брали його у вас, ми зробили для себе демоучастки, на яких зробили вертикальний обробіток ґрунту, півполя пахоти зробили і ну, через посадку рядом поле було, там зробили глибокорихлення. То на Salford, от я ж кажу, все-таки набагато краще виходить.
Більше був урожай, да, і, і однакова була сівалка, насіння, тільки обробіток ґрунту був різний.
Е, так, більше був урожай, краще був соняшник, все було однакове. Обробіток ґрунту. Все впирається в вологу, якої у нас на даний час дуже не вистачає. Воно, якщо йде, то вже не тоді, коли треба, а у цьому році взагалі не було. І морози, і все, і, і дощі вже пішли в маї місяці, коли вже, ну, ну, вже було пізно.
Доброго дня! Мене звати Олександр, агроном відділення Абомелікова, товариство «Ясні Зорі». Ми зараз знаходимося на полі сорок дев'ять А А, де посіяний озимий ріпак. Це поле було оброблено Salford R T S.
А попередник тут був?
Попередник була озима пшениця. Сіяли ми дванадцятого августа, серпня, дванадцятого серпня при мінімальних опадах.
Скільки раз проходив тут ер те ес?
Тут було пройдено в один прохід.
А коли ер те ес проходив? Відразу ж після комбайна?
Е, ні, ми ж почекали десь три-чотири дні і далі запускали ер те ес.
І як довго після цього було посів?
Ну, посів десь через тиждень. Е, вертикальний обробіток ґрунту – це перспектива, це він ідеально підходить для нашого регіону з нашими умовами і з нашими опадами.
Я Хмельницький Юрій Павлович, директор ТОВ «Ясні Зорі», яке знаходиться локально в Подільському районі. На даний час ми знаходимося на полі Абомеліківського відділення на посіві озимої пшениці, яка посіяна по площі, обробленій Salford R T S. Попередньо були рубаючий каток тут застосований, і на тому технологія по підготовці ґрунту була завершена. Посів ми провели насінням нашої одеської селекції із густотою стояння три і два десятих мільйона на гектар.
На сьогоднішній день ви задоволені всходами?
На сьогоднішній день сходами задоволені, іде другий листок по фазі розвитку, пшениця в гарному стані, колір задовільний, шкідників та хвороб не наблюдаємо.
Скільки раз проходив тут ер те ес?
Тут проходив один раз ер те ес.
Перед посівом, а взагалі скільки раз?
Взагалі-то ми другий рік вже працюємо по технології вертикального обробітку ґрунту, і в даному полі це вже другий раз ми тут обробляли Salford R T S.
Чи ви помітили якісь зміни в ґрунті?
В структурі ґрунту ми таких, ну, великих змін не відчули, але ми відчули це по урожайності, тому що у нас регіон, де особливо відчутний дефіцит вологи.
Структура ґрунту змінилась?
От якраз вертикальний обробіток ґрунту нам дозволяє зберегти цю вологу на протязі вегетації всіх культур сільськогосподарських. Тому е, на кінцевий результат це дуже значно сказується. Нам по грошам, ну, така технологія абсолютно підходить.
Ще спитаю вас про механізаторів. Кого ви садите там за Salford R T S? Чи повинен бути якийсь досвідчений фахівець?
Ну, розумієте, технологія обробітку, вона абсолютно не відрізняється ні від яких других, ні, ні, ні від оранки, ні від глибокого рихлення. Навпаки, на, ще простіше проводиться технологія обробітку ґрунту вертикальна. Тому що, ну, і відповідно, механізаторів ми всіх можемо залучити абсолютно, які в нас є в лінійці, в резерві. Тому, ну, немає такого особливого підходу для, для вибору спеціаліста на роботі з даним агрегатом.
Він легко налаштовується і можна...
Абсолютно легко налаштовується. Да. Виробіток у нас влаштовує. В середньому ми за минулий рік у нас виробіток склав сто двадцять гектарів за зміну. От, то, тобто ми при заході обмолоту любої культури, чи то зернова, чи то пропашна, ми встигаємо зразу заходити з комбайном, і культиватор у нас практично, вірніше, не культиватор, а агрегат вертикального обробітку, він практично йде у нас за комбайном.
З якою глибиною ви працюєте?
сім сантиметрів.
сім сантиметрів.
сім сантиметрів.
Ви на всіх полях працюєте?
На всіх полях ми працюємо з глибиною сім сантиметрів. Єдине, що періодично ми дивимося за вуглом атаки штригельних, як там, там, штригельної борони.
Ну що, друзі, ми зняли останню серію в проєкті нашому «Тут живе Salford». Це закриваємо нарешті цей проєкт в цьому році. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. В наступному році ми будемо робити про сівалку кінзи, про посів. Вже зустрінемось з вами весною. Все, всім пока. Цьом-цьом.